Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую печиво без вершкового масла, достатньо смачне, хрустке та крихке. Для цього беру два яйця, вісімдесят грамів цукру, столову ложку ванільного цукру, дрібку солі, дев'яносто мілілітрів олії без запаху, змішую все, двісті сімдесят грамів борошна підсипаю і чайну ложку розпушувача з невеличкою гіркою. Замішую тісто. Підсипаю робочу поверхню борошном і розкочую тісто. Тісто я розділила для зручності. Далі беремо бажану форму. Печиво буде саме у формі квітки, це буде нижня частинка, ну, відповідно, ось ця верхня. Відправляю в духовку заздалегідь розігріту до ста вісімдесяти градусів, випікаю протягом десяти хвилиночок. Ось таким виходить печиво. Далі робимо наступне. Будь-яке варення беремо в центр, зверху притискаємо, тобто наповнюємо наші квіточки. І далі посипаю з однієї сторони цукровою пудрою. В принципі, можна посипати повністю, але сьогодні мені захотілося саме так, рівно наполовину. І там, де не вистачає варення, там можна ще зверху його досипати. Хрустке та крихке печиво із полуничним варенням готове. Вийшло в мене з однієї норми двадцять сім штучок. Таке печиво готується досить швидко і випікається лише десять хвилиночок. Пересушувати його не потрібно. Таке печиво виглядає не гірше, ніж із магазину. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!